Доброго дня, дорогі мої учні та учениці 8 класу. Я хочу вам окремо пояснити, дати рекомендації, як виконувати цікаве, корисне домашнє завдання, пов'язане з роботою зі статистичними даними з сайту Державного комітету статистики України, з офіційного сайту. Будьте уважні, в Classroom прикріплено документ з назвою "Трудові ресурси", це тема уроку, і вказано домашнє завдання прочитати параграф та виконати завдання у прикріпленому файлі. У вас прикріплено декілька файлів. Сама презентація, де ви можете ознайомитися зі змістом навчального матеріалу, ну і саме домашнє завдання в документі Word і в екселівському документі необхідна статистична інформація, яку я завантажив з сайту Державного комітету статистики України. Це офіційний сайт, якому можна довіряти. Отже, коли ви натиснете на вордовський документ, перед вами відкриється ось такий документ, і де вказано, що за даними Укрстату, зайнятість населення за видами економічної діяльності, треба побудувати колову діаграму "Структура зайнятості населення України 2021 року. Дані в тисячі осіб". Тож, що необхідно в зошиті буде зробити? Ви в зошиті записуєте число, домашня робота і переписуєте обов'язково в лапках назву таблиці. Тобто по центру ви обов'язково вказуєте ось таку назву вашої майбутньої колової діаграми "Структура зайнятості населення України 2021 року". Щоб побудувати колову діаграму, я нагадаю декілька правил. Ну, по-перше, коло – це 360 градусів, правильно? Пригадайте, у колі коло має 360 градусів. Далі, тобто 360 градусів. Я сніжинку креслю, тому що в мене в розкладці немає символа градусу. Але що таке структура зайнятості? Давайте розгорнемо табличку і подивимося. Структура, діти, це співвідношення. Дивіться, Це співвідношення кількості зайнятих в конкретній якійсь галузі до усього зайнятих в країні у відсотках. Наприклад, скільки відсотків зайнято людей в сільському господарстві, скільки відсотків людей зайнято в промисловості, скільки відсотків в будівництві, скільки людей від загальної кількості зайнятих зайнято, наприклад, в торгівлі, в транспорті тощо. Виникає запитання, а як оці відсотки відобразити на коловій діаграмі? Як перейти з відсотків на градуси, щоб відкласти їх транспортиром на цьому колі? Тобто ви в зошиті креслите після цієї назви, яку ви вказали, структура зайнятості населення України 2021 року, ви креслите коло середніх розмірів. Далі, нижче цього кола ви записуєте формулу, як визначити, скільки це буде градусів 1%. Як вирахувати? Я вас збоку ось тут вам порахую. От 360 градусів – це все коло. Це буде дорівнювати 100%. Тоді х градусів, сегмент, невідомо скільки градусів, буде відповідати 1%. Тобто нам треба конвертувати кількість відсотків в градуси, щоб ми транспортиром могли відкладати по колу необхідну кількість градусів. Таким чином, х буде дорівнювати 3,6 градус. Правильно? Тобто 1% це буде 3,6 градуса. Або 1% дорівнює 3,6 градуса. Ось це собі запишете десь в зошиті, щоб було перед очима, щоб вам зручно було рахувати. Можна навіть обвести олівцем ось цей показник 3,6. Рухаємося далі. А як визначити кількість відсотків зайнятих в сільському господарстві від загальної кількості зайнятих? Скільки це буде відсотків? Зверніть увагу на саму таблицю. Ви бачите, тут різні роки є: 2012, 2013 роки і так далі до 2021 року. Нас цікавить саме ось оцей рік, саме оцей стовпчик 2021 року. Рядочок, дивіться, сільське господарство. І рухаємося до 2021 року. Бачите, клітинка А це в тисячах осіб, тобто 2 мільйони 692 тисячі зайнято в сільському господарстві. А загальна кількість зайнятих яка? 15 мільйонів, бачите, 610 тисяч. А як же тоді вирахувати цей відсоток від загальної кількості? Я вам зараз продемонструю на прикладі сільського господарства та промисловості. А ви самостійно вже порахуєте будівництво, торгівлю та транспорт і відкладете їх на сегментами на колі. Отже, скільки відсотків від усієї кількості зайнятих зайнято в сільському господарстві? Як треба рахувати? Увага! Оця загальна чисельність, дивіться, 15 мільйонів 610 тисяч, це буде 100%. Тобто ми складаємо з вами нижче під колом пропорцію 15 610 дорівнює 100%. Нижче, зверніть увагу, нас цікавить зараз сільське господарство, правильно? Дев'ятий рядок. Отже, це буде 2692. Тож, нижче під 15 тисячами 610 ми пишемо 2692 дорівнює х відсотків. І ви знаєте вже, як розв'язувати типову пропорцію х дорівнює. Зараз я вам на калькуляторі це продемонструю. От дивіться, ми 2692 повинні помножити на 100 дорівнює і поділити на загальну чисельність 15610. Поділити на 15610. Буде дорівнювати 17,2%. Можна округлити просто 17%. Отже, де х дорівнює 17%. Отже, ми з'ясували, що у сільському господарстві, лісовому та рибному господарстві зайнято 17% трудових ресурсів від їх загальної кількості зайнятих в Україні станом на 2021 рік. Але відсоток – це добре. Але ж нам треба дізнатися, який це буде займати сегмент на колі. Тож ми повинні в дужках вказати кількість градусів. А як вказати кількість градусів? Як їх порахувати? Зверніть увагу, у нас 17%, так вийшло. А у нас 1% це 1% це 3,6 градуса. Правильно?
3,6 градуса. Відповідно, нам 3,6 градуса треба помножити на 17, тому що 1 градус, ой, 1% це 3,6, а в нас аж 17%. Ось чому треба помножити. Тому, увага, на калькуляторі ми можемо, хоча і усно це можна зробити, 17 ми помножимо на 3,6, це буде дорівнювати 61 градус. Отже, діти, в дужках давайте запишемо 61 градус. Таким чином, ви берете транспортир і як його розкладаєте? Від центру вгору 0, а 61 десь отак буде приблизно градусів. І можете написати СГ, сільське господарство, да? Або написати 17 відсотків, а нижче пишете сільське господарство. 17 дорівнює 17. Тобто, зрозуміло. Можете кольорами позначити, штрихуванням. Одна штриховка – це сільське господарство, інша штриховка – промисловість, і третя штриховка – будівництво, або різними кольорами, як вам буде зручно. Це зробили. Рухаємося далі. У нас, я вам обіцяв ще промисловість, на прикладі промисловості пояснити вам. А наступний пункт це у нас промисловість. Дивіться, діти, увага. Це 10-й рядочок. У нас в промисловості зайнято 2 мільйони 313 тисяч. Тобто, знову ж таки, перший рядок буде у нас записано 15 610 дорівнює 100%, а тепер замість цієї цифри сільського господарства цифра промисловості 2 мільйони 358 тисяч. Тож, ми тут замінюємо 2 мільйона 358 тисяч х процентів. Тепер ми знаємо вже, як рахувати, правильно? Ми на калькуляторі 2 мільйона 358 тисяч помножили на 100 і ділимо на загальну 15 тисяч 610.
Або 15, всього зайнято трудових ресурсів 15 мільйонів 610 тисяч громадян. Бачите, виходить 15%. Тож ми записуємо х дорівнює 15% або ми 15% помножимо на 3,6. Виходить 54 градуси. Трошки менше, так? 54. Теж ви тепер транспортир лежить у вас так само, 0 угору, ви відклали 61, а тепер ви можете додати до 61 попереднього показника 54, і у вас вийде 115. Тобто ви тепер відкладаєте лінію туди, де у вас 115 буде на шкалі транспортира. Це другий сегмент. І ви вираховуєте так далі, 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 і самостійно. І я не хочу змушувати вас багато робити, так, тобто ви робите сільське господарство, промисловість, так вираховуєте, позначаєте сегмент будівництва, оптова торгівля, транспорт. Все. А якщо забажаєте ще додати якісь, будь ласка, я не проти, тільки за, додаткові бали поставлю. Якщо ви, головне, що ви повинні навчитися будувати колову діаграмку, знаючи, вам це знадобиться ще в майбутньому не лише з географії, а з інших дисциплін в майбутньому навчанні будь-де. І ви вже будете ці знання застосовувати на практиці вміння. Це було перше завдання. Друге, за якими видами економічної діяльності зайнято найменше трудових ресурсів? Як це визначити? Ви розгортаєте, пишете завдання 2 після цієї колової діаграми, як ви зробите, ви аналізуєте 21 рік, лише оцей стовпчик, і дивитеся назви діяльності, де буде найменша цифра. От давайте подивимось. Бачите, 178 тисяч зайнято, це найменше, да? 178 тисяч – це мистецтво, спорт, розваги. Далі.
І ще декілька видів визначте, де буде найменша цифра, і запишіть. От, наприклад, фінансова і страхова діяльність. І ще парочку визначте. Тобто це нічого складного в цьому немає. Третє завдання записуйте окремо. Але ви не переписуєте текст цих завдань, ви просто нумеруєте і відповідь одразу вказуєте. Використовуючи дані тієї ж таблиці, побудуйте колову діаграму структури зайнятості 2012 року. Тобто, увага! Ось 2012 рік, це перша колонка. І ви так само вже берете не 15610, а от 19262. Тобто у 2012 році було аж 19 мільйонів 261 тисяча трудових ресурсів. Це буде 100%. І ви знову ж таки пишете 19 261 дорівнює 100%. Далі нижче, наприклад, сільське господарство, да, нас цікавить, промисловість, будівництво по черзі, оптова торгівля, транспорт. І от спочатку сільське господарство, скільки? 3 мільйона 308 тисяч. І от ви нижче тут записуєте 3 мільйона 308 тисяч дорівнює х процентів. І вираховуєте х дорівнює. Давайте я вам допоможу. Одне це перше вирахувати. Так, 3 мільйона 308 тисяч помножити на 100 і ділимо на 19 261 дорівнює 17%. Теж записуєте 17%. І в дужках переводимо, конвертуємо одразу в градуси сегмента на колі іншому. Значить, це буде друге коло. 17 помножити на 3,6 буде 61%. Так? Чи, вибачте, градус, 61 градус на колі. І відкладаєте. І так, промисловість рахуєте, будівництво, оптову торгівлю, транспорт. Відклали і будуть відмінності, одразу вам підказку роблю. Да? Тобто ви кажіть, от бачите, відсоток кожної з цих галузей, як ви порахуєте, буде видно на коловій діаграмі певну відмінність. І вам треба буде визначити п'ятірку видів економічної діяльності, яких зайнято найбільше трудових ресурсів.
Тобто ви відкриваєте оцю таблицю 2012 рік і дивитесь отут, в першій колонці, де найбільша цифра буде. От, дивіться, найбільша цифра, мабуть, 4 мільйони зайнято де? Оптова та роздрібна торгівля. Далі друга цифра за розміром, да? Це сільське господарство і так далі. І ви так перше, друге, третє рейтинг складаєте п'ятірки найбільших галузей, де зайнято багато людей, найбільше людей. Да? П'ятірка галузей за найбільшою кількістю трудових ресурсів. Ось так. Визначаєте. Це теж важливо. Так визначаються рейтинги, зокрема. Так? Що таке рейтинг? Хто за ким іде? Перше місце, друге, третє. Ну, от ви п'ятірку визначите. І останнє, порівняйте отримані дані з 2021 роком, 2012 і 2021. Чи відбулися зміни за 9 років? Які і чому, це вже ви самостійно подумаєте. Зокрема, найперше, що вдається, в очі впадає, в око впадає, це кількість самих зайнятих. Тобто в 2012 було 19 мільйонів 261 тисяча, а в 2021 15 мільйонів 610 тисяч. Істотно скоротилося. Чому? Ми перед цим вивчали міграції, виїзд за кордон. Ми перед цим вивчали з вами природній рух, тобто більше помирає, ніж народжується, і так далі. Ось ці чинники, природній рух, механічний рух, призводять до того, що Україна, на жаль, втрачає трудові ресурси. Люди емігрують, евакуюються і так далі. І шукають собі, де себе реалізувати в інших країнах, і через це кількість трудових ресурсів з року в рік зменшується. Ну і плюс природні смерті та невелика народжуваність. З кожним роком все менше і менше приходить нових робітників через звужений тип відтворення населення. Діти, дякую вам за увагу. Сподіваюся, це моє роз'яснення, це відео допоможе вам дуже вдало, продуктивно виконати це цікаве, корисне домашнє завдання. Бажаю щиро вам успіхів. До зустрічі на уроці з географії.